Утім, росіяни не припинили спроб розхитати становище всередині країни. Відтак, у лютому та березні місяці Україну сколихнув молодіжний рух ПВК «Редан». Підлітки збирались у великі групи, щоб розпочати масові бійки. У той же час поліції потрібно було миттєво реагувати та задіювати чимало ресурсів.
Із підлітками, які виявили бажання щодо участі у таких заходах, та їх батьками було проведено профілактичні бесіди, а телеграм-канали, через які поширювались заклики до масових заворушень, заблоковано.
А на цьому відео перевіряють одну з українських шкіл. У поліцію надійшов виклик про замінування. Як виявилось, фейковий.
Якщо про фейкове мінування повідомили діти до 16 років, то за них адміністративну відповідальність нестимуть їхні батьки. Це прописано у статті 183 «Завідомо неправдивий виклик спеціальних служб», але якщо неповнолітнім вже виповнилось 16 років, на них чекає кримінальна відповідальність. Кримінальні аналітики за допомогою камер відеоспостереження, системи «Безпечне місто», різних джерел, закритих та відкритих, баз даних, соціальних мереж з використанням сучасних інформаційно-аналітичних інструментів збирають відомості про подію, чим допомагають у встановленні та розшуку зловмисників.
Тож, якщо ви підозрюєте, що ваша дитина перебуває під впливом, треба терміново про це поговорити. Варто навчити дитину перевіряти інформацію та обирати правильне оточення. А для цього потрібно стати другом для своїх дітей, говорити з ними і більше проводити часу разом. Артем Деркачов, Вадим Верба, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.